Ранкове четвергове віче зібрало на одній сцені активістів, керівників правого сектору, представників Львівського майдану та міську владу. Міського голову Рівного, щоправда, зустріли не зовсім радісно.
Дякую. Добре, шановні.
Володимир Хомко наголошує, міська влада з народом, а зараз потрібно стати одним цілим і боротися за свою державу. Для цього у Рівному об'єднали сили майданівців та міста.
Міліція з народом в місті Рівному. Міліція буде патрулювати місто Рівне разом з представниками Народної ради і народної самооборони паралельно. Міліція вся на роботі. Ринки продовольчі сьогодні будуть працювати, продовольча частина, і завтра будуть розблоковані вулиці, і буде тролейбус їздити. Сьогодні буде заблокована лише вулиця Соборна.
Все більше рівнян долучається і до загальноміського страйку.
Підприємці готові підтримувати далі український народ в їхній боротьбі. Вони залишаються з нами, вони сьогодні тут серед нас. Чітку позицію заявили так само вчителі і лікарі. Вони залишаються дехто на робочих місцях, тому що ургентні служби мають працювати, але частина долучається до загальнонаціонального страйку.
Представники Львівського майдану приїхали у Рівне, аби зустрітись з керівництвом оперативного командування «Північ». Кажуть, вже мають досвід, як переконати вояк.
Ми у Львові і на Західній Україні почали діяти знизу, тобто ми пішли по частинах, почали розмовляти з командирами, з керівниками на місцях. Знизу місцеві всі ланки, командири частин практично на 100% погоджуються перейти на сторону народу. В разі, не дай Бог, якихось спроб каральних експедицій на Україну, вони дістають зброю і відстоюють нашу країну зі зброєю у руках.
Між тим, деякі активісти у Рівному вже взялися за зброю, поки з благими намірами.
Всі на святій Волинській землі буде займатися безпреділом, мародерством, загони правого сектора і самооборони будуть розстрілювати усіх сволочей на місці. Повинен бути порядок і дисципліна.
Ірина Нечипорук, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.